Ракети тримають прямий курс на Крим. Півостровом несуться потужні вибухи. Кримський міст і кораблі флоту рашистів під загрозою. Горить база, звідки відбувалися пуски бойових дронів по Україні. В порту Севастополя та Євпаторії росіяни пропустили удари і чутно якісь підриви. Схоже, час закінчити історію із чорноморськими кораблями росіян, якими залишається тільки горіти та тонути. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб не пропустити найактуальніших та найцікавіших новин. В тимчасово окупованому Криму на мисі Чауда спалахнула масштабна пожежа. Як згодом стало відомо, загоряння сталося біля військового полігону, звідки рашистські військові запускають шахеди. Про це пише низка телеграм-каналів. Окрім того, Радіо Свобода опублікувала супутникові знімки, на яких зафіксували пожежу. Про сильне задимлення повідомляли місцеві жителі, а також вони публікували кадри пожежі, однак місцева влада ніяк не коментувала займання. У мережі дописують, що з траси Таврида здалеку дійсно видно дуже сильне задимлення сильної пожежі в районі мису Чауда, де розташований військовий полігон, звідки відбуваються запуски шахедів. Достеменно невідомо, чому виникла пожежа, однак на супутникових знімках видно, що пожежу досить тривалий час не могли загасити. Також кадри підтверджують, що загоряння сталося на військовому полігоні, звідки окупанти запускають шахеди. Водночас ракетні атаки чи атаки Б П Л А в цьому районі не спостерігалися. І цікаво, що телеграм-канал «Кримський вітер» днями повідомляв, що на мисі Чауда пролунав вибух, після чого над ним почав здійматися дим. За даними джерела каналу, на мисі вибухнув боєкомплект. Нині ж також повідомлялося про вибухи в Криму. Неспокійно було в районі Севастополя та Євпаторії. В Севастополі було чути один вибух чи запуск, повідомляють користувачі. Ну і як зазвичай повідомлялося про те, що рашисти перекривали рух автотранспорту Кримським мостом. Перебуваючи на мосту та в зоні огляду, просимо зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки, дописали в рашистському телеграм-каналі «Кримський міст». Оперативна інформація. Згодом, коли рух незаконно збудованою спорудою відновили, в цьому ж телеграм-пабліку з'явилося повідомлення про те, що в черзі з боку Тамані перебуває сто вісімнадцять транспортних засобів. В черзі з боку Керчі сто п'ятдесят чотири транспортні засоби. Ні для кого не таємниця, що рашисти бережуть незаконно зведений міст через Керченську протоку як зіницю ока, але Кримський міст – законна ціль для Зе Ес У. І рано чи пізно його буде ліквідовано. Рашистським окупантам вже немає чим тиснути на Україну в разі знищення Кримського мосту, і вже увесь спектр арсеналу проти нашої держави країна-нападниця задіяла. Про це, зокрема, розповів політолог Георгій Чижовий. Тиснути на Україну особливо немає чим, вже весь арсенал засобів, які вони можуть собі дозволити, бо використаний.
Вони дуже цього бояться. Кримський міст дуже добре захищений різними системами П П О і не лише П П О. Там є захист від морських дронів, але я думаю, коли врешті-решт він таки буде зруйнований, наголосив Чижовий. Водночас для знищення переправи потрібно обрати момент, можливо, потрібно ще більш вдосконалити систему атаки, яка б дозволила відразу завдати незворотної шкоди. Крім того, знищення Кримського мосту буде мати і відчутний ефект для самих рашистів. Причиною цьому, як сказав політолог, є те, що Кримське міст – це такий собі символ початку рашистського нападу, коли був захоплений Крим, а потім ліквідовані логістичні проблеми. Політолог зазначив наступне, цитую: «Якщо ми подивимося на карту, ми розуміємо, що Крим пов'язаний територіально із Україною, а з Р Ф зовсім не пов'язаний, тільки цей міст. Щодо логістики, то до цієї ситуації Р Ф готується заздалегідь. Перевезення військових вантажів Кримським мостом вже сильно скоротилося і зараз використовуються переважно поромні переправи, військові переправи, якісь типу понтонів. Крім того, рашистське керівництво намагається побудувати залізницю через Маріуполь та Бердянськ, тобто наземним коридором з Р Ф до Криму, який вони пробили через окупований український південь. Кінець цитати. Цей шлях, за словами Чижового, окупанти будують доволі швидко, але поки що ця залізниця частково перебуває під вогнем українських військ. Крім того, там партизани постійно підривають то одну чи іншу ділянку, тому все йде дуже повільно. Втім, політолог зазначив, що основною проблемою для України стане саме ця залізниця. Якщо вдасться і по ній якимось чином заблокувати рух, то логістичні проблеми стануть серйозними. Що стосується переправи, нещодавно по ній теж було завдано удару. Словом, якщо Кримського мосту не буде, це відкине Р Ф сильно назад і покаже, що про колишні успіхи в нападі вже не йдеться. Настав час замислюватися, як виходити з цієї військової авантюри, зазначив політолог. Нагадаємо, що активно у Криму діє підпільний рух. Зокрема, партизани теж працюють над підриванням логістики противника. Так стало відомо, що на залізничній вітці, якої рашистські окупанти здійснюють постачання важкої техніки та боєприпасів із Криму до Херсонської області, загорілася релейна шафа. Відповідальність за цю диверсію взяли на себе партизани з руху опору АТЕШ, які опублікували відео та фото з місця події. Об'єкт залізничної інфраструктури знищено в районі міста Армянська, і ця операція значно ускладнила логістику для окупантів. Наші агенти на всіх тимчасово окупованих територіях продовжують боротьбу. Ми зробимо все, щоб залізничне сполучення рашистів було знеструмлене вже найближчим часом, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що попри все, окупанти довго намагалися переконати рашистів, що, мовляв, відпочивати у Криму безпечно. Та після атаки на один із військових об'єктів Р Ф в окупованому Севастополі, внаслідок відбиття якої уламки ракет впали на пляж Учкуївка, в продажі турів на окупований півострів різко обвалився. Як повідомляє The Moscow Times, згідно з офіційними даними, попит на путівки до Криму скоротився на двадцять відсотків. Крім того, за словами глави Асоціації туроператорів Р Ф Майї Ломідзе, в найближчому майбутньому очікується анулювання три-п'ять відсотків турів в цьому напрямку.
На цьому тлі деякі зет-пропагандисти обрушилися із критикою на адресу Міноборони Р Ф, звинувативши його в нездатності захистити захоплену територію. Автори зет-каналу «Два майори» звернули увагу, що на севастопольських пляжах немає залізобетонних укриттів, як в Білгородській області. Водночас скеляста територія регіону не дає змоги оперативно покинути небезпечний район, навіть якщо лунає сирена, а її теж не було, йдеться в повідомленні. Своєю чергою в окупаційній адміністрації, як і ні в чому не бувало, продовжують переконувати рашистів, що жодних приводів для занепокоєння нібито немає. Так, у відповідь на скарги так званий голова фейкової держради Криму Володимир Константінов заявив наступне, цитую: «Путівки, все розкуплено, всі розуміють, де в реальності небезпечно, а де є певний ризик. Скажу так, сьогодні досить безпечно в Криму. Ми всіх чекаємо, всі пляжі відкриті, можна купатися, жодних проблем із цим немає. Все працює в штатному режимі». А тим часом з'являється повідомлення про те, що в курортній зоні тимчасово окупованої Євпаторії зникла електроенергія. Про це в коментарі Суспільне Крим розповів місцевий житель. Вже годину немає електроенергії, відключили світло у всій курортній зоні. Зараз фактично всі санаторії та пансіонати Євпаторії, які знаходяться біля моря, без електроенергії, зазначив він. Ну і до слова, стало відомо, що Головне управління розвідки Міноборони України атакувало рашистських інтернет-провайдерів в тимчасово окупованому Криму. Місцева окупаційна адміністрація попередила жителів півострова, що найближчим часом можливі перебої із доступом до мережі. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на власне джерело в ГУР. Як зазначив співрозмовник інформагентства, атаку здійснюють українські кіберфахівці воєнної розвідки. Він повідомив, що під удар потрапила ціла низка великих надавачів послуг в тимчасово захопленому Криму. Здається, рашистським кібернетикам пора згадати про імпортозаміщення, відгородившись від усього вільного світу. Лише так у них є шанс убезпечитися від наших атак, підкреслив представник ГУР. Ну, а якщо вам подобаються такі новини, то ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Також радимо поставити на дзвіночок, тому що ви будете отримувати сповіщення про наші свіжі випуски новин. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!